Виконуємо номер чотириста шістдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суму многочленів. Завдання перше. два ікс квадрат додати три ікс куб відняти один та п'ять ікс куб додати три ікс квадрат додати сім. І друге завдання: а куб додати три а квадрат додати один, два а квадрат відняти п'ять та шість відняти п'ять а квадрат. Приступаємо до виконання. Я об'єднала наші многочлени знаком плюс. Перший многочлен я в дужки не брала. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Отримаємо два ікс квадрат, додати три ікс куб, відняти один, додати п'ять ікс куб, додати три ікс квадрат, додати сім. Зведемо подібні доданки два ікс квадрат і три ікс квадрат. Маємо п'ять ікс квадрат. три ікс куб і п'ять ікс куб маємо вісім ікс куб. І мінус один додати сім буде шість. Ну, тепер перепишемо, щоб показники степенів у нас зменшувались. вісім ікс у кубі, додати п'ять ікс у квадраті і додати шість. Завдання друге. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять у дужках, не змінюємо. Додати шість, відняти п'ять а квадрат. Ну, тепер зведемо подібні доданки. А куб у нас один, ми його переписали. три а квадрат, два а квадрат і мінус п'ять а квадрат. три а квадрат додати два а квадрат, це буде п'ять а квадрат, і мінус п'ять а квадрат дають в сумі нуль. І залишається один відняти п'ять, це буде мінус чотири, і мінус чотири додати шість буде два. Отримали а куб додати два. Номер чотириста шістдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.